Те, що відбувалося в Україні.
You can imagine to see the
Це Харківська область, Донецька область. Ви поглинете в ту реальність і
Therefore, once again, I would like to
Тому і ще раз хочу вам подякувати, те, що ви нас не залишаєте.
hostilities.
Підрозділи рятувальників.
State institution, our society are with you, with Ukraine, and we provide all help.
Ми чудово усвідомлюємо, що наразі ви боретесь за нас. Тому ми б хотіли наголосити на те, що ми, можливо, невелика країна.
And yes, we are not so big country. It's about 3 million people population, but all our support is 1.5 billion euros.
Оскільки наше населення нараховує 3 мільйони людей, сума допомоги, яку ми надаємо, сягає 1 мільярд 200 мільйонів євро. Та будемо докладати абсолютно усі зусилля, щоб продовжувати підтримувати вас.
And we understand that we are small, but we need to be example for our countries to continue provide military, civilian support to Ukraine.
І будемо стояти з вами до кінця.